Никто не признал никакого выбора. Позор вам, Единой России, и всей вашей власти. Пропадите пропадом, убирайтесь вон! Подлость, гадость, преступники! Ненавижу вас! Негодяи!
Клоун у краватці знову на арені, або дозволена опозиція подала голос. За відсутності реальної опозиції російський Жириновський аж надто вже гучно, як для сусідської Держдуми, розкритикував результати недільних виборів. Показово, емоційно, красномовно, але жодного сумніву немає в тому, що все це ледь не до літери з комою виписаний у Кремлі сценарій. Аналіз розподілу мандатів до Держдуми Вольфович перетворив на яскравий цирк і таки досяг мети. Хто тепер буде згадувати про рекордно низьку явку та масові фальсифікації? Це спецкор і лише про головне за мить. Ми починаємо. Замовне вбивство.
Убийство украинского активиста Евгения Жилина.
У Підмосков'ї кілер упритул розстріляв лідера харківського терористичного угруповання «Оплот» Євгена Жиліна. На друзки російські бомбардувальники за підтримки вояків Асада розбомбили гуманітарний конвой Червоного Хреста. У воді
Очень многие выезжали и вернулись обратно, не рискнули.
цілі квартали. Одеса потерпає від дощів, буревій ламає дерева і рве електродроти. Троє українських воїнів зазнали поранень цієї доби на Східному фронті. У районі Авдіївки двоє бійців підірвались на розтяжці, та ще один зазнав вогнестрільного поранення. Їхньому життю нічого не загрожує. Загалом так зване перемир'я, хоч і залишається крихким, проте стримує бойовиків від застосування важкого калібру. За добу в штабі АТО нарахували трохи більше двох десятків обстрілів з кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. На Донецькому напрямку провокативний вогонь терористи відкривали по Авдіївці, Майорську, Луганському та Верхньоторецькому. У секторі Маріуполь російські найманці обстріляли Широкине, Павлопіль та Мар'їнку. А от на Луганщині поблизу селища Новозванівка бійці АТО вступили в нетривалий бій із диверсійною групою ворога. Українські військові втрат не зазнали та відігнали непроханих гостей. Водночас українська розвідка повідомляє, що Росія і далі перекидає на Донбас як озброєння, так і живу силу. Зокрема, до Новоазовська прибули дві вантажівки та автобус із військовими, а до Ясинуватої – снайперська група. Несподівану заяву напередодні зробив лідер ДНР Захарченко. Буцімто терористи за мир і готові сьогодні в Мінську, де триває засідання контактної групи, підписати договір про цілковите відведення військ від лінії розмежування. І слово нібито за Україною, що не хоче на це йти.
Погрози Захарченка для України – це все рівно, що погрози собаки Сірка місяцю. Не треба дуже серйозно ставитися до цього персонажу, тому що він виконує виключно команди, які надходять з Москви. Давайте дочекаємось результатів, що буде в Мінську, будемо говорити.
Один хлопчик загинув, інший у реанімації у вкрай тяжкому стані. На Вінниччині діти підірвалися на снаряді. Вибух стався на полі в селі Тягун. Правоохоронці припускають, що діти знайшли боєприпас часів Другої світової війни. Восьмирічний хлопчик від вибуху загинув на місці. Життя його дев'ятирічного товариша намагаються врятувати лікарі. Йому вже зробили кілька складних операцій. Жодного прогнозу медики не роблять, позаяк поранення множинні і дуже серйозні. На місці розриву працюють сапери. Вони збирають уламки вибухівки і перевіряють, чи не залишилося поруч інших боєприпасів.
Отам, по цих полях, там йшли колись битви, отих полях, там є і снаряди, є патрони, таке все, я ж кажу, і міни.
На місці вибуху було знайдено уламки, фрагменти, скоріш за все, боєприпасу часів Великої Вітчизняної війни. За попередніми даними, можна сказати, що це був артилерійський снаряд.
Без рук і ніг та практично без зору. Таким додому повернувся з полону Володимир Жемчугов. Колишній бізнесмен, а під час війни ще й український розвідник. Родом Володимир із Красного Луча. Зазнав тяжких поранень, коли повертався з чергового завдання. Він один із луганського підпілля. Про 11 місяців полону, свій нинішній стан та те, завдяки чому він вижив, герой розповів Нелі Ковальській.
У цій палаті нині вони лежать удвох.
Ты такая мимику старайся.
Вона вчиться годувати та доглядати його.
Первый раз в жизни я его брила.
Несмотря на то, что мох этот сам все.
Він тільки зараз починає розуміти, що вже на волі.
Там же
Я не могу себя контролировать и сломали.
Ти-ти-ти-ти.
А так, в принципе, все остальные темы.
Ничего тебя не сломали, ты молодец.
Володимир Жемчугов був успішним бізнесменом. Кілька років перед війною жив у Тбілісі, був там комерційним директором заводу. Вважав себе достатньо заможною людиною. Навесні 2014-го приїхав у рідний Красний Луч провідати маму. Каже, та поїздка вразила його. Він говорив із людьми на блокпостах, ходив у СБУ, яку тоді тільки захопили. Одразу зрозумів – це війна.
Я пошел в активную борьбу. Я начинал с разведчика Вооруженных сил Украины. Ко мне присматривали, и Вооруженные силы Украины ко мне присматривались, потому что непонятно было, русский по национальности, местный житель. Пошел, говорю, что давайте я буду помогать, давайте я буду там участвовать. Фактически я украинский партизан луганского подполья. То есть партизанский отряд действует, и не один, и люди там остались. И как бы, ну, Много рассказывать нельзя.
Він зазнав поранення, коли повертався із завдання.
Я помню, что зацепился ногой, повернулся, хлопок. Я когда полежал, почувствовал, что я не умираю. Кровь течет, но я не умираю. Я не хотел попадать в плен, я решил покончить жизнь и думал выползти на трассу.
Каже, у полоні його не били, добивали морально.
Давай этот самый, кто командир партизанского отряда, численность партизанского отряда, пароли, явки, адреса, давай, сдавай, и мы отвезем в Москву, вылечим, семью перевезем в Луганск, все будет нормально, давай, короче, в нашу сторону, сдавай, все, сдавай. Я сказал нет. Когда слезы текли, я говорил, что вы не думайте, там, что я там плачу, там умоляю вас. Я просто не могу контролировать слезы, но я не плачу, я не умоляю вас. Я отвечу вам, сейчас вытру слезы, я отвечу вам, я не боюсь вас.
Жемчугов каже, останні кілька місяців були найстрашнішими. Він сидів у луганській тюрмі і вже не сподівався вийти на волю.
Заставляли уголовников за мной ухаживать. Ну, я и там нашел общий язык с теми людьми.
Нині сміється, коли розповідає, як під час прогулянок на даху буцигарні намагався бігати та розминатися.
Приходили, смотрели на меня там. И там, говорят, глянь, этот самый, он еще спортом занимается, бегает, по бегу готовится. Говорит, <laughs> сообщить оперативнику.
Уже майже 3 доби в лікарні його обстежують.
Я вижу только левым глазом в тумане, все в тумане. Я вижу, вот стоит темный человек, вот сидите вы.
Там есть внутри осколки, глубоковато они сидят, но, тем не менее, надежда есть.
Понад усе він зараз мріє бачити, а ще хоче повернутися до активного життя та знову боротися.
Я верю, все хорошее.
Неллі Ковальська, Андрій Марченко, Спецкор, 2+2.
16 тисяч гривень на допомогу захисникові України передали учні Київської школи номер 92. Суму заощадили на придбанні квітів. І ще 1 вересня на свято першого дзвоника нанести букети їх попросили самі ж вчителі. Гроші на майбутню реабілітацію отримав 24-річний Богдан Середенко з Чернігівщини. Зв'язківець підірвався на протипіхотній міні. Його побратим від вибуху загинув. Богдан тяжко травмував ногу.
Поряд із дитячими малюнками Богдан тримає портрети українських олімпійців. Золоті часті гості в медичних палатах захисників України.
Чебан веселый Юра, а Верняев такой скромный Олег. Богдану от команды шаблисток.
Упродовж останніх майже 3 місяців ця палата стала домом для 24-річного Богдана Середенка з Ічні. Біда з бійцем, який уже за тиждень-два мав повертатися додому на дембель, сталася 30 червня під Павлополем. Троє зв'язківців ішли із завдання. Першим – командир. Богдан замикав групу.
Так получилось, что я Второго обогнал случайно. И где-то метров через 10 подорвались сразу. Даже вам не скажу, так все быстро сразу. Может, я наступил, может, он. Сразу взрыв, сразу все впали, все. Между нами было где-то метров 3-4.
Хлопець, який ішов другим, загинув одразу. У Богдана ампутована стопа по п'яту.
Богдан. Богдан.
Сьогодні в пораненого гості учні та вчителі 92-ї столичної школи. Окрім патріотичних малюнків, діти передають воїну 16 тисяч гривень на майбутню реабілітацію. Це відео зі свята першого дзвоника в патріотичній школі. На картинці видно, що в руках першачків та старших учнів немає квітів. Гроші, заощаджені на них, і є та сума, яку передали Богданові. Ініціатива, кажуть батьки, йшла від учителів.
Таке в країні коїться. Як ми могли не підтримати таку ініціативу? Кожен клас приносив вчителю букет один, а всі інші здавали кошти на бійців.
Це не перша і не остання акція зі збору коштів на підтримку захисників України. Наступну в школі планують провести вже в жовтні.
Вже 2 місяці вже.
Ну, ви так швиденько.
Ну, до всього ж привикає людина. Так що. Я ще не знаю, як я буду ходити без костилів.
Богдан чекає, коли його рана загоїться остаточно і він зможе піти на протезування. Його випадок складний, не приховують лікарі. Схожі можна перелічити на пальцях.
А я живий, так що я ціную. Це таке, це життя, нічого вже не вернеш. Треба жити далі, треба думати про щось. Є і хужі хлопці, і живуть, і доказують, що життя – це життя.
Доводити буде і Богдан, і він уже будує плани на створення власної родини. Ольга Максимова, Володимир Сидюк, Спецкор, 2+2.
Для них війна – це робота і сенс життя. Тендітні, зовні беззахисні, вони стали на захист України і тримають рубіж у шанцях із зброєю в руках на рівні з чоловіками. Жінки. Сьогодні про жіночу гвардію у 54-й бригаді ЗСУ. Чому вони тікають від мирного життя і йдуть на фронт? Мар'яна Бухан розповість.
Это будет мрачный монолог.
Її звати Лєра Бурлакова, колись журналістка, а зараз гранатометниця. На цій війні втратила велике кохання і написала книгу, гроші від продажів якої віддає на лікування поранених бійців. Кожен бій на Донбасі точиться не тільки за чергове село, але й за споконвічну фортецю українського духу, за ту саму, яку боронили всупереч усьому герої Крут, за яку помирали холодноярці, яку б і здавалося б безнадійних 50-х не здали бійці УПА. Ми пішли на війну тому, що всі вони вказували нам шлях, а не за повістками, які більшості з нас так і не надіслали.
Попри таку патріотичну передмову, ця книга не про запеклі бої. Це щоденник, який 40 днів після загибелі коханого писала Лєра Бурлакова. Його позивний «Морячок». Вони познайомилися на шахті Бутівка, закохалися, збиралися побратися. Але півроку тому на бойовому завданні морячок підірвався на міні.
Ты понимаешь, что, в принципе, там нет смысла стреляться или вешаться, потому что мы и так одной ногой здесь, другой там. Ну, мы же на войне.
Це вже трошки стерлося, це вже так давненько в АТО.
А це Ксена, білявка з червоно-чорним манікюром на фронті з перших місяців війни. Пішла добровольцем. Місяць тому підписала контракт до кінця особливого періоду. Каже, до перемоги.
То мирний прапор, а це прапор боротьби. Тому мені червоно-чорний.
Разом з Лєрою і Ксеною військові контракти підписали ще три жінки-добровольці з правого сектору. Усі п'ять потрапили до 54-ї бригади.
Навчаюсь насправді на п'ятому курсі магістратури.
Перлинка – юрист за фахом. Її завдання – паперова робота, але вона нею не обмежується.
Розуміюся в терапії, в медицині, тобто поміряти тиск, приготувати їсти.
Малій 23, санінструктор. Вона завжди всміхається, а позивний «Мала» отримала через маленький зріст і мініатюрні форми. Але це не заважає їй витягувати поранених з передової. Нещодавно мала рятувала ангела. Хлопцю відірвало обидві ноги.
То, слава Богу, хоч живий, ноги зробимо, <laughs> буду бігати.
Самі дівчата визнають, війна для них стала і місцем роботи, і сенсом життя.
Многим на гражданке даже просто больше не о чем говорить с людьми. То есть у них уже просто все тут, и, соответственно, они с трудом представляют себе другую жизнь.
Про мирне життя, зізнаються, згадують рідко.
Листа нам, дорогие девочки, спасибо вам за то, что вы есть.
Але коли отримують звідти навіть прості речі – косметику, солодощі чи то білизну, радіють, наче діти.
Я попала в рай! В рибний рай! У мене є шоколад!
Мар'яна Бухан, Наталя Нагорна, Костянтин Богуславський, Максим Шинкаренко. Спецкор 2+2.
Земля розбрату на Вінниччині збунтувалися жителі двох сіл, власне, атовці. Як з'ясувалось, обіцяних наділів вони не отримали. Однак їхню землю чиновники Держгеокадастру таки віддали в оренду, увага, студентам аграрного університету. Дізнавшись про таке свавілля, селяни і атовці перекрили трасу з вимогою віддати землю тим, кому вона належить за законом.
Поки поліцейські через гучномовець попереджають про наслідки перекриття дороги, трасу заповнюють бійці АТО, їх родини та селяни.
Везем, ключа везем, молода чекає, фатуша треба розладити, завтра весілля.
Кожен вийшов за свої 2 гектари землі. Їх гарантує закон, але не дає геокадастр.
Залишив троє дітей, жінку, дві корови, п'ятеро свиней, 50 сотих города. І це все діти справлялися, тягнули з жінкою.
Він уже четвертий раз в гарячих точках, тільки почалося оце АТО.
Він четвертий раз. Йому президент виділив орден мужності за те, що він вижив. І відтоді от держава, влада отак нас обділяє.
Повстало два села – Купчиці та Хренівка. Серед пікетувальників і сільські голови кажуть, земля ветеранам АТО є, утім видати її не можуть, але її уже орендують студенти аграрного університету.
77 заяв прийшло на наші землі. На наших 154 гектари. Чужі, так. Да. Нам так інформативно сказали, що це студенти аграрного університету.
Земля належить сільській раді, але розпоряджається нею Держгеокадастр. Чому землю, яку виділили для службовців АТО, віддали в оренду студентам, у головному управлінні Держгеокадастру не коментують. Чиновники сидять ось за цими дверима. Потрапити сюди можна лише за дзвінком, журналістів не пускають.
Зараз вона вас зателефонує вам, і там ви домовитеся. Добре?
А вона не може до нас вийти? Ми ж тут стоїмо на вашій території. Тим часом у районі адміністрації і ветеранів АТО, і їх односельців запевнили, документи на землю заблокують і не дозволять оформляти ділянки ні на кого, окрім ветеранів АТО. Це заспокоює селян, і вони розходяться у надії, що чиновники дотримують свого слова. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниччина, Спецкор, 2+2.
1 300 000 євро дає Європейський Союз на реформу Держприкордонслужби України. Програму назвали «Твінінг». Розрахована вона на 2 роки. Впродовж цього часу європейські фахівці проводитимуть щоденні консультації з нашими прикордонниками, надаватимуть допомогу в розробці нормативно-правової бази та нової стратегії управління кордоном. Після того, як проект запрацює, має поліпшитись процедура перевірки документів, виявлення викрадених автомобілів. Прикордонників мають під'єднати до баз даних Інтерполу та вдосконалити системи прикордонного контролю, включаючи IT-системи відповідно до стандартів ЄС. Простіше кажучи, на повну силу мусить запрацювати все те, що потрібно для безвізового режиму.
Проект передбачає проведення консультацій на щоденній основі між представниками адміністрації Державної прикордонної служби України та обраними експертами з країн-партнера. І в першу чергу ми будемо вивчати досвід наших партнерів з Федеративної Республіки Німеччини, Литовської Республіки і Республіки Польща.
Його вбив кілер у Підмосков'ї. Найманий вбивця застрелив лідера терористичного угруповання «Оплот». Сталося це в ресторані «Вітірок». Євген Жилін дістав кілька куль у притул. Колишній міліціонер під час Революції Гідності із своїми братками з «Оплоту» викрадав та вбивав майданівців. А коли почалася війна на Сході, активно воював на боці сепаратистів.
Для того, чтобы собраться в клубе и попить чая, и поесть колбасу, слава богу, денег у меня хватает.
У нього вистачило грошей і на вечерю в ресторані в Елітних Горках 2. Пізно ввечері напередодні до закладу з грайливою назвою «Вітірок» з'їжджаються російські ЗМІ, аби переконатися: ватажка тітушок та бойовика терористичних угруповань Євгена Жиліна застрелили.
В Подмосковье расследуют убийство украинского активиста Евгения Жилина.
Його організація мала назву «Оплот». Під час Революції Гідності бойовики під керівництвом Жиліна, не ховаючись і навіть хизуючись, били та тероризували протестувальників.
Это насилие может быть достаточно травматичным, потому что преступнику может быть при его задержании причинен вред до средней тяжести телесных повреждений, что соответствует выбитому одному глазу полностью, отрезанной полностью одной руке или отломанной полностью одной ноге.
Він хвалився власною жорстокістю.
В процессе борьбы, да, так получилось, что ему отрезали там ухо.
Після Майдану Жилін збирав людей до лав так званого ополчення.
Необходимо не просто вывешивать российские флаги или кричать какие-то лозунги, а придется сражаться с армией. Мы организовали переобучение бойцов.
Разом із Жиліним у ресторані вечеряв та був поранений Андрій Козар. Він із Жиліним працював у міліції та був у розшуку через убивство харківського журналіста Василя Клементьєва. Переховувався Козар іще з 17 вересня 2010 року. Жилін вважався зниклим із 25 серпня 2014-го.
До цього часу ми не маємо юридичного підтвердження з боку російської сторони. Жилін вів такий спосіб життя, що, я думаю, було багато людей, які б бажали його смерті.
Українська версія: Жиліна ліквідувала ФСБ.
Це може бути спецоперація ФСБ з ліквідації, в першу чергу, цінного свідка, оскільки Жилін достатньо глибоко був обізнаний в тих злочинах, які робила Росія проти України.
Офіційна версія вбивства Жиліна від російського слідчого комітету – бізнесові розбори. Кілер зайшов до елітного ресторану, сидів у верхньому одязі з накладними вусами та після вбивства просто вийшов та поїхав на машині, яка чекала на нього біля входу.
Установлено, что злоумышленник был тщательно загримирован, у него имелись накладные усы, спортивные очки с антибликовыми желтыми стеклами, на голове надета панама, глубоко посаженная, за плечами рюкзак.
Сам Жилін ще раніше розповідав, посварився з терористом Захарченком, який свого часу очолював угруповування «Оплот» в Донецьку і шукає йому заміну.
Связь с Александром Захарченко у меня полностью утеряна. У нас, скажем так, произошли моральные разногласия. Я в данный момент ищу ему замену в Донецке.
І ще однією версією вбивства Жиліна називають його участь у земельних оборудках та бандитських розборах під час його служби у Харківському УБОЗі. Наталя Нагорна, Євгенія Гарков, Спецкор, 2+2.
Авіаудар по гумконвою поблизу Алеппо сирійські урядові війська за підтримки російської авіації розбомбили 18 вантажівок із найнеобхіднішими речами для мирних громадян, постраждалих під час бойових дій. Від авіаудару загинуло щонайменше 12 людей. Це попри те, що в країні начебто діє режим тиші. Гуманітарний конвой рухався під егідою ООН та Червоного Хреста. Загалом в автоколонії була 31 вантажівка.
Такий вигляд він мав за кілька годин до авіаудару. Конвой ООН і сирійського Червоного півмісяця. Ліки, їжа, памперси, простирадла і ковдри для жителів обступленого військами Асада Алеппо. 18 вантажівок перетинають турецький кордон, але до Алеппо не доїжджають. Їх розбивають із повітря ущент.
Усе це режимні та російські війська скоїли. Довкола багато тіл працівників Червоного Хреста. Місцеві прибігли, аби допомогти пораненим, та потрапили під ще один удар.
Загинули принаймні 20 людей. Серед них директор сирійського Червоного півмісяця Омар Бакарат. Тяжко поранений, він чекав на допомогу 2 години і не дочекався.
A second point I would like to say is that as an immediate security measure, other convoy movements in
Це чорний день для гуманітарних організацій у Сирії і по всьому світу. У нас це викликає шок і, відверто кажучи, відразу.
В Алеппо гуманітарна катастрофа, там закінчуються речі першої потреби, а півсотні вантажівок із ними застрягли під пекучим сонцем на турецькому кордоні. ООН заборонила в'їзд до Сирії всім конвоям. Гарантувати їх безпеку поки що змоги немає. Адже напередодні уряд Башара Асада заявив про те, що перемир'ю, про яке домовилися Москва та Вашингтон, кінець. І Кремль його підтримав. Не минулої доби конвой, шлях якого був відомий Асаду, розбивають із повітря. Американські дипломати в кулуарах покладають відповідальність на Росію, навіть якщо бомбили сирійські літаки. Російське Міноборони заявляє, по Алеппо не стріляли ні вони, ні Асад.
Я не вважаю можливим і правильним загалом робити якісь голослівні висновки.
Привід для зриву хиткого перемир'я. У суботу військові позиції Асада в місті Дейр-ез-Зор потрапили під обстріл коаліційних винищувачів. Британія відразу заявила, цілила по позиціях угруповання ІДІЛ. Росію коаліція про цей удар попереджала, і тепер американці говорять, це свідома провокація Кремля, спрямована на ескалацію становища в Сирії, де після удару по міжнародному конвою повернутися до дипломатичних розмов буде вже нелегко. Яна Слісарчук, Спецкор, 2+2.
Американський суд над українцем сьогодні заокеанська Феміда підпише вирок Артуру Самаріну, студенту родом із Херсонщини, який вирішив усе покинути вдома заради американської мрії. Спершу юнак показував неймовірні успіхи в американських навчальних закладах. Там ним відверто пишалися, але згодом його звинуватили в крадіжці особистих даних. У Сполучених Штатах українець жив за підробним паспортом на ім'я Ешера Потца. Крім імені Самарін вкрав і вік, видаючи себе за 18-річного, хоча насправді йому 23. Ця справа з океаном набула розголосу ще в лютому, коли парубок зумів обдурити чи не найприскіпливішу систему безпеки у світі. Виставу з димом та спецефектами влаштувала поліція Дніпра, щоб затримати паліїв на замовлення. Місцеві ділки вирішили, що найкращий спосіб обійти конкурентів – просто спалити їхні цехи. Виношували масштабні плани. Після першої операції і знищення бізнесу конкурентів на черзі вже були аналогічні підприємства в різних регіонах України. Та на заваді стала поліція.
Чорний дим, сильний вогонь. Від підприємства, що виробляє поліетиленові вироби, ніби лишилося тільки згарище. У поліції кажуть, довелося попотіти, щоб у замовника підпалу сумніву не було. Конкурентів знищено.
Нам пришлось сыграть немножко и в кино. А заказчик, естественно, хотел убедиться в том, что все это правдоподобно. И нам нужно было сымитировать пожар. Определенные сложности в том, чтобы, не дай бог, не распространился огонь.
Одразу по тому замовник розрахувався за підпал. Виконавцю вручив 3000 доларів. Замовником пожежі, як з'ясувалося, був начальник служби безпеки підприємства конкурента. Саме він шукав виконавця, розповідав деталі замовлення, перевіряв виконання і врешті розраховувався за роботу. Ось тільки знайдений ним палій зізнався у такому завданні правоохоронцям.
Збитки могли бути мільйони гривень. Тобто це були потужності по виробництву продукції з поліетилену. Станки, які стоять для виготовлення вказаної продукції, коштують там, ну, мільйони гривень.
Усе заради захоплення ринку збуту. Це головна версія, чому бізнесмени вдалися до підпалів на замовлення. У черзі на знищення було ще кілька цехів.
Насколько воодушевлены были преступники, то, что у них все это как бы получилось, что у них как бы далеко идущие планы. Планировали ряд таких действий не только в Днепропетровской области, а и по территории Украины.
Начальника служби безпеки підприємства вже заарештували до 10 років за ґратами. Йому можуть обійтися конкурентні війни з вогнем. Його безпосереднім керівникам підозру досі не оголошено. Поліція шукає докази. Ольга Павловська, Олександр Поліш, Дніпро, Спецкор 2+2.
1000 євро за закриття кримінального провадження вимагав поліцейський на Буковині. Головний слідчий Глибоцького відділення поліції, якого на цю посаду призначили менше місяця тому, запропонував за винагороду закрити провадження про хуліганство. Суму хабара наказав розбити на кілька платежів. Натомість чоловік, у якого вимагали гроші, одразу звернувся до прокуратури. Під наглядом співробітників відділу внутрішньої безпеки та військової прокуратури він передав кілька траншів слідчому. Під час передачі останньої суми поліцейського затримали. Наразі він у СІЗО. Прокуратура перевіряє причетність до цієї схеми інших працівників райвідділку.
Висунула особі вимогу про надання їй неправомірної вигоди у розмірі 6 тисяч гривень за повернення транспортного засобу. Після того, як зазначена особа отримала цю неправомірну вигоду, вона висунула нову вже вимогу про надання їй неправомірної вигоди у розмірі вже 1000 євро за закриття даного кримінального провадження.
Дві доби в Одесі ллє дощ. Негода валить дерева, підтоплює вулиці та цілі райони. Пориви вітру сягали понад 20 метрів за секунду. Дві людини постраждали, коли були в машині, на яку впало дерево. Травмованих доправили до лікарні, їхньому життю наразі загрози немає. Тим часом у мерії підраховують збитки, завдані стихією. Олена Черняєва далі.
Салон його «Лади» повнісінький води, а сам він мокрий до пояса. Юрій щойно витяг свого легковика, який не зміг проїхати по воді. Застряг на звичайній міській вулиці. Поруч інші авто таки стоять.
Ждать, пока она просохнет. Завтра заводить пытаться. Вот ребята помогли. Если бы не ребята, то, наверное, так бы ее оставил, ушел.
Так само і на стоянці поруч. Дехто до своїх машин дістатися так і не зміг. Інші бідкаються, оглядаючи затоплені автомобілі.
Спидометр наполовину, половина показывает, половина в воде.
Ігор живе на затопленій вулиці, побачив із вікна потоп і каже, не витримав, вийшов на двір із відеокамерою.
Где-то, наверное, час уже купаемся, видео поснимать. <laughs> Ну, я в гидрокостюме.
На нього із заздрістю поглядають перехожі, а надто босоногі. Температура повітря впала до 10 градусів, вода в калюжах дуже холодна. Через затори на дорогах багато одеситів сьогодні так і не дісталися роботи, не повели до шкіл і дітей. Звістки про дощовий катаклізм передавали одне одному в соцмережах.
Ну, я отправила, мне близко, через два дома. Многие люди не добрались до школ. Очень многие выезжали и вернулись обратно, не рискнули.
Комунальники зранку прибирають гілля та дерева, повалені вітром, та відкачують воду, намагаючись розчистити забиті зливостоки. Вітер також пошкодив електромережі. 60 багатоповерхівок в Одесі залишаються без світла.
В первую очередь мы обезвреживаем те обрывы проводов, которые могут привести к жертвам среди населения. Вот у нас зафиксировано таких обрывов 17.
По обіді дощ в Одесі вщух, але вітер не припинився. Синоптики прогнозують іще одну зливу з 6 до 9 вечора. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Спецкор 2+2.
Дякую, що ці півгодини провели з нами. Бережіть себе. До зустрічі.